Доброго дня! Вітаю всіх з цим святом. Закінчився чемпіонат Києва серед ветеранів 55, 50 років плюс. Хочеться подякувати організаторам Вадиму Каганову і всім командам, учасникам, які прийняли участь. Добре організован був турнір. Дякую всім, хто болівав. Це дуже важливо в зараз важкі часи, коли наша військова армія, ЗСУ, Нацгвардія і Сили оборони боронять наші границі і нашу визволяють територію від загарбників російських. Так що всіх вітаю з цим святом. Уровень турніру дуже високий. І всім бажаю здоров'я і без травм, подальших успіхів на футбольному і суспільному житті. Дякую.